Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
На чужій половині поля. І зараз постежимо за кутовим. Ступак в один дотик. Тоді у Вівагро та КМВ буде рівна кількість очок, але КМВ має перевагу завдяки перемозі в особистому протистоянні. Тому так, Вівагро потрібно перемагати. І от перший крок на Дацюк, Буглак. Розіграли цей стандарт біло-чорні, але в останню мить з такою великою аудиторією, яка стежить за цим матчем, я впевнений, що нам це під силу. Зараз момент в Олімпа. Момент, який потрібно завершувати голом. І, власне, 77-й номер у складі Олімпа забиває. Отже, 1-1 у нашому матчі.
На 11-й хвилині рахунок стає рівний. Забиває номер 77 Олександр Осадчий, Олімп.
Але дуже швидко Вівагро повертає лідерство у рахунку. І Костенко. А тим часом третій забиває Вівагро. Костенко відправляє м'яч у сітку. Паскаленко! Це так гол! Костенко. М'яко на Дацюка. Дацюк пробиває. І, зрештою, фіксує м'яч у руках Олександр Ткаченко. Там були апеляції в Олімпа. Удар. Моргушко накриває. І все. Час.
Власне, час вийшов ще раніше. Розпалилися. Гол все ж таки не було зараховано, оскільки насправді час дійсно було вичерпано. У складі Вівагро дубль в активі Олексія Буглака. Ще один гол забив Євген Костенко, в нього ще й асист в активі. Ну а також одну результативну передачу віддав Олександр Сердюк. А тим часом 3-3 стає рахунок. Костенко. Костенко на дальню стійку, а там якимось дивом Микола Поляков. Костенко зіграв на випередження. А подивіться, що робить Моргушко! Моргушко залишає м'яч в межах поля, оскільки від... Впевнено все контролює, забирає м'яч до рук. Вкидає точно на Полякова. Поляков підключає Ступака. Ступак! Вихід віч-навіч! Ух, як красиво задумував. Рахунок 4-3 на користь Олімпа. Валерій Дацюк, капітан команди, виконуватиме функції п'ятого. Буглак! Буглак, як небезпечно помиляється! Ступак обікрав і забиває в порожні ворота. Буглак. Заблоковано удар Паскаленко, його спроба, але теж не влучна. Сандра Ткаченка. Розбігається Буглак. Удар на силу. Забиває. Буглак. Ще один момент. Все, на цьому матч завершено.
5-4 перемагає.